Малята, запрошую вас на заняття з малювання. Проліски білі зустріли весну. Першими ліс пробудили від сну. Петрик ходив на прогулянку в ліс. Пролісків мамі букетик приніс. Сьогодні ми з вами будемо малювати перші весняні квіти. Для роботи нам знадобиться блакитний аркуш, зелена фарба та біла фарба. Почнемо малювати зеленої фарби. Будемо малювати листочки. Нам знадобиться широкий пензлик. Набираємо фарбу на пензлик і починаємо від середини листочка, його нижньої частини малювати великий-великий, довгий зелений листочок. Середину листочка щільно зафарбовуємо. Так само зробимо з іншої сторони. Намалюємо другий листочок. Теж зафарбовуємо його. Тепер намалюємо ніжку, тонесеньку, зелену, на якій будуть розташовані наші перші квіточки. Тепер беремо білу фарбу та інший пензлик меншого розміру. Наступаємо пензликом на листочок, залишаючи відбитки. Це будуть квіточки. Квіточки з двох сторін нашої тоненької ніжки. А тепер ще тоненьким пензликом намалюємо маленькі ніжки до цих квіточок.
А тепер закріпимо наше вміння і намалюємо ще одну ніжку для інших квіточок, щоб цим квіточкам було не дуже сумно виглядати з-під сніжочка. Так само наступаємо пензликом на листочок, залишаючи відбитки квіточки. І малюємо маленькі ніжки до цих квіточок. Ось які красиві маленькі квіточки у нас вийшли. Дякую за увагу. Чекаю на фото ваших робіт. До побачення!